Цьогоріч всі дільничні комісії міста відкрилися вчасно, згідно регламенту, о восьмій годині ранку. Обійшлося без проблемних ситуацій, адже всі питання щодо списків виборців та складу дільничних комісій були вирішені ще напередодні згідно чинного законодавства.
Спочатку в нас була одна, дві заміни. Одна замінили голову, бо була дівчина, зовсім не маючи досвіду двадцяти років. Потім змінили всього одну людину, яка не з'являлась на засіданні, сказала, що вона не бажає працювати, ми її замінили. Але попередньо склад комісії був тринадцять, дві людини, дві особи, члени комісії нам додали за погодженням голови О В К. Наша дільниця готова до розпочати підготовче засідання, яке почнеться не раніше, ніж за сорок п'ять хвилин до восьмої години. Всі члени комісії вже присутні. Ви бачите, що вона облаштована, скриньки, робочі місця членів виборчої комісії, хто видає бюлетені, хто працює за списками, хто буде здійснювати голосування за місцем перебування виборців. Взагалі за кількість виборців на нашій дільниці за списком виборців складає тисяча чотириста дев'яносто дві особи. Але ж за повідомленням з реєстру три особи були виключені за кратним включенням. Таким чином, загальна кількість на чотириста вісімдесят дев'ять. За кількість осіб, які голосують за місцем перебуванням, тридцять одна особа.
Типова картина притаманна цьогорічним виборам. Ще до початку голосування біля виборчих дільниць зібралися охочі обрати президента України. Виказати свою громадську позицію традиційно зранку поспішали люди поважного віку. Так, першою на виборчій дільниці номер сто двадцять один чотириста вісімдесят три проголосувала Світлана Олексієва, яка зазначила, що з власним вибором визначилася давно.
Что нужно навести порядок, в конце концов, в стране. Нужно как-то уже жизнь устроить свою, для молодежи, чтобы уже было порядок какой-то, в конце концов, сколько ж можно уже. Во-первых, должен быть какой-то такой вот человек волевой, м, целеустремленный. Ну и, конечно, честным уже, в конце концов, какого-то ди- надо уже президента <laughs> выбрать. Президенту хочу в первую очередь пожелать м, выдержки, терпения, м, ну, конечно, э, здоровья, потому что это невероятных усилий понадобится для того, чтобы что-то сделать. Вот. Ну, а для людей, конечно, терпение и надежды.
На дільницях були присутні офіційні спостерігачі, які ще напередодні пройшли відповідні навчання, тож були готові до виникнення будь-яких ситуацій.
В мои обязанности входит внимательно просмотреть, чтобы не было нарушений при м, э, голосовании, чтобы бюллетени бросались только в единственном экземпляре, чтобы не было подставных бюллетеней. Ну и в случае где-то каких-то неполадок я буду обращать очень внимание, чтобы этого не произошло.
Рассказали нам, как, чем именно мы должны заниматься. Мы это все время наблюдаем, как проходят э, голосования. А мы будем до конца и до подсчета, и до утра, пока придут, привезут назад уже, что уже у нас все приняли.
На дільниці йшли родинами. На цих виборах, відзначають всі учасники виборчого процесу, було значно менше пасивних виборців, які не скористалися правом зробити свій вибір. Виборці жадали побачити сильного лідера, який би очолив країну. Відзначали, що кожен голос має вирішальне значення, тож вибір робили свідомо.
Надо нам президент, чтобы был легитимный, можно сказать, и командовал как положено. Говорю, чтобы все приходили на, на виборчі дільниці и голосовали как положено. Они дома отсиживались, и голоса просто-напросто кто-то за них проголосует.
Пришли мы пораньше проголосовать. Будем надеяться, я в принципе даже уверен, что, избирая нового президента, у нас в стране появится стабильность, порядок, дисциплина и мир. Я за последнее время, неделю я встречался с многими людьми, даже среди моих знакомых попадались такие люди, которые говорят: не будем голосовать, не пойдем. Практически у меня вызывало раздражение, как это так? Ты человек, живешь в этой стране, как это не пойти, не отдать свой голос? Обязательно уговаривал, объяснял. Ну, в принципе, я думаю, что и даже один единственный голос и то многое решает.
Хочется, конечно, перемен не только для высших э, эшелонов власти, потому что как каждый любой человек приходит к власти, он пытается что-то сделать, в первую очередь, наверное, ну, мне так кажется, для себя, для своих близких. Хочется просто, чтобы наши люди действительно хорошо начали жить, чтобы зарплата, я сама бюджетник, бухгалтер, я знаю, какие это зарплаты и какой это труд, ну, просто хочется хороших-хороших перемен в лучшую сторону. Материальная сторона очень, э, чтобы была повышена, ну, хотя бы, хотя бы на несколько порядков, потому что очень сложно жить в нашей стране в данный момент.
На звичайній виборчій дільниці номер сто двадцять один сімсот сорок чотири вже за першу годину роботи проголосувало сто двадцять виборців. Зранку ж відправилися й до тих, хто має право голосувати на дому. На дільниці таких сімнадцять чоловік. Дільничну виборчу комісію ще напередодні відвідали іноземні спостерігачі. Тож в день виборів, зазначає голова комісії Галина Біргова, голосування проходило у спокійній атмосфері. Помітно було, що громадяни свідомо виражають свою позицію і роблять це з великим бажанням. Суто технічні проблеми вирішувалися на місцях, аби максимально забезпечити кожному можливість проголосувати.
Якщо будуть виникати питання в прізвищі, імені, зміна букви, ми будемо вирішувати це на місці. Ніяких проблем в цьому питанні не буде. Ми повинні підійти до члена комісії. Член комісії, згідно з паспортом, звіряє, які там неточності в буквах. Ми виправляємо, підписує голова комісії і секретар комісії ці виправлення. Надальше, щоб не було таких розбіжностей, ми будемо передавати в державний реєстр. В державному реєстрі це зафіксують і надальше вони вже будуть з виправленими прізвищами.
Під час виборчого процесу всі дільниці знаходилися під охороною, втім, на щастя, втручання міліції здебільшого не знадобилося.
Выборный процесс прошел спокойно, без происшествий. По состоянию на сегодня нарушений избирательного законодательства не зарегистрировано. Бюллетени все направлены в окружные комиссии. Значит, э, по состоянию в одиннадцать часов мы закончили сопровождение бюллетеней в окружные комиссии. Оружие сдано. Вот, э, нарушений дисциплины не зафиксировано среди личного состава. Личный состав отработал на отлично, я считаю.
Згідно чинного законодавства, проголосувати, виконавши певну процедуру, можна було і на місцях тимчасового перебування, де людина працювала чи знаходилася за інших причин. Втім, аби скористатися своїм правом вибору безпосередньо вдома, чимало криворіжців приїздили саме до Кривого Рогу. На криворізьких дільницях проголосували і народні депутати України від нашого регіону.
Э, Думаю, что еще ни разу в Украине не проводились выборы в такой сложнейшей социальной, экономической и политической ситуации. И се- и думаю, что сегодня даже не главный вопрос, кто станет президентом страны. Самое главное, что э, жители Украины э, получат легитимного президента, и главная задача которого на сегодняшний день — направить все свои усилия на стабилизацию ситуации в стране. И главное, чтобы люди, жители Украины, чувствовали себя в своей стране защищенными и в физическом, и в социальном плане. Эти выборы все-таки действительно докажут то, что люди сегодня избирают для себя лидера, избирают верховного главнокомандующего, избирают лидера своей страны, который будет представлять интересы народа Украины на международном и европейском уровне.
Серед особливостей цих виборів і велика кількість молоді, таких як, наприклад, Ніна Ратушна, яка голосує вперше в житті.
Мне восемнадцать лет, я сегодня первый раз голосовала, и я считаю, это нужно сделать каждому для быстрого разрешения ситуации в стране.
Не знизилася активність виборців і вже ближче до обіду, в години, які на попередніх виборах вважалися періодом затишшя. Йшли сім'ями. На дільниці номер сто двадцять один сімсот шістдесят дев'ять проголосував і криворізький міський голова Юрій Вілкул, який прийшов на дільницю разом з усією родиною. Задля цього Олександр Вілкул, депутат облради, скоригував свої плани, адже свій вибір бажав зробити у рідному місті.
Я проголосовал за единство нашей страны, за то, чтобы на улицы наших городов вернулся мир и порядок, для того, чтобы к нам вернулась уверенность в завтрашнем дне. Мы сегодня выбираем не просто президента Украины, мы выбираем будущее нашего государства. Но задача будущего президента – это объединить страну миром, наладить диалог со всеми политическими силами Украины, как можно быстрее внести изменения в Конституцию, это децентрализация власти, это большее полномочия территориальных громад, объединение страны миром – это главное.
Ані вік, ані стан здоров'я для багатьох криворіжців не стали на заваді. Не в останню чергу через належну організацію процесу голосування. Обирали і на дому, а для тих, хто зажадав це зробити безпосередньо на дільниці, були створені всі належні умови.
Есть у нас пандус съемный, то есть для случая, если инвалид будет на инвалидной коляске, э, устанавливается на лестнице специальное такое приспособление, ну, где можно человека спокойно или э, к участку его транспортировать, или же ж помочь наверх ему добраться по лестнице.
На одинадцяту годину двадцять п'ятого травня тільки у тридцять третьому виборчому окрузі проголосувало понад двадцять відсотків виборців. З кожною годиною, зазначили на О В К, активність зростала. Серед питань, які вирішували протягом дня вже у окружних виборчих комісіях, як правило, були врегулювання неточностей у прізвищах та з'ясування розташування дільниць.
З досвіду минулих е, виборів, то я хочу сказати, що на ці вибори були підготовлені дуже добре. Активність людей змінилась. Дуже-дуже, якщо раніше можна було сказати, що деяка така пасивність була, від нас нічого не залежить, то на сьогоднішній день я хочу сказати, що люди більш свідомо і більш активно підходять до голосування, до вибору.